Так, друзі, всім привіт! Буду вам показувати ось таку невеличку фронталочку. Це репліка на Microtech. Я навіть не знаю її модельку. В мене це маркування X02. Ось такий невеличкий танто складний ніж. Також він є в мене в ось такому кольорі. Це він розібраний, і зараз я вам ще й покажу його всередині. Зараз швиденько про його характеристики. Це невеликий фронтальний ніж, можна такий сказати, ніж брелока. В розкладеному стані в нього довжина 12,5 см, клиночок в нього 4,8, по обуху 2,5, сталька D2, покриття Stonewash, форма клиночка Танто. В складеному стані він 7,8 см, має великий отвір, ось такий під темляк або ключі. Також є кліпса, вона не переставна, доволі таки жорстка, але я спробував на джинсах, в принципі, функціонально все заходить гарно і так само, ну, дуже міцно тримається, можна так сказати. Кнопка спуску механізму в нас алюміній, повністю фрезерований алюмінієвий корпус. Ось такий. Може, хто знає, напишіть, звісно, в коментарі. Я щось не знайшов в інтернеті, як він називається. Чорний анодування, і також чорне в нас йде анодування. Ось так от алюмінію зеленого. Вага цього ножа всього 47 грамів. Представте, ось такий корпус алюмінієвий, дуже гарно фрезерований. Чому я вам його розібрав? Давайте тепер хочу вам показати, з чого він складається, а також з яких матеріалів. По-перше, дивіться, в нього йде ось всі наші чотири шестиграннички, які закріплені, вони вже з заводу йдуть з розкритив, бачите, фіксатор різьби. Це великий плюс, тому що виробник заморочився і навіть капнув туди 4 капельки фіксатори різьби. Далі корпус бачимо, зараз я витрушу. Корпус дуже якісно відфрезерований, всі пази, всі ось фреза, видно, що не тупа і дуже гарно. Ну, я в цьому шарю трішки в ЧПУшках, тому кажу, що <laughs> фреза була не тупа, тому що є фрезування, які значно гірші. Дуже гарно все підігнано, вигнано і так далі. Бачимо мастило, капнуто мастило по всьому корпусу, а також на ножі. Так, тут ми ось пластиночка наша, яка йде <clears throat> між клиночком і другою половинкою. Все дуже гарно відфрезеровано, відгалтовано, ніяких немає зауважень, ні корозії, нічого.
Далі пружинка. Теж дивіться, з яких якісних матеріалів. Пружина доволі таки жорстка, що от свідчить виліт клиночка, такий молнієносний, гарний. Також не сказав, є невеликий люфт, але це ну, нормальний люфт клинка, тому що в мене багато вже фронталок через руки пройшли, але це нормальний люфт, який в фронталках він присутній. Так, пружинку показав, кнопочка алюмінієва відфрезерована, анодована, взагалі ніяких питань. Дивіться далі. Також є мастило під всі ось кнопочки, все підігнано, все от пружиночки на місці, немає ніякого сміття. Так, клиночок ось наш входить і виходить. І в принципі, <clears throat> сам клиночок теж покажу. Все відфрезеровано, відгалтовано. У мене до цього ножа нема взагалі ніяких питань. Може, це є питання тільки, як він називається, тому що, можливо, це китайці вже зробили під себе якийсь там свій дизайн, але я можу помилятись. Також от бачимо такі насічки під палець, теж, щоб був упор невеликий, щоб можна було їм працювати. Ну, ось, в принципі, такий ніж. Що ви думаєте про якість виконання складного фронтального автоматичного ножа? Можете написати в коментарях. І також, якщо хто знає назву цього ножика, будь ласка, теж пишіть. Ціна даного девайсу всього 750 гривень. Я думаю, за цю ціну можна на брелочок ось сюди ключі повісити і, думаю, дуже гарно відкривати якісь посилочки або ще якісь дрібні роботи можна їм виконувати. Ну, ось так от. Дякую за перегляд. Пока.